Один із найнадійніших видів транспорту – трамвай взимку нас не підведе. Навіть до сильних снігопадів та ожеледиці підприємство підготувалося. Снігоприбиральна техніка в повній бойовій готовності і посипкового матеріалу вдосталь. Працівники служби колії працюють над напаюванням спрацьованих рейок. До речі, саме наші криворізькі спеціалісти практично єдині в країні проводять такі роботи. Колеги з інших регіонів приїздять переймати досвід. У вагонах перевірили систему опалення та ущільнили вікна й двері. До початку вже наступного тижня всіх працівників одягнуть у теплі куртки та брюки. За словами першого заступника міського голови Андрія Гальченка, який побував у трамвайному депо з робочою поїздкою, підприємству навіть вдалося заощадити бюджетні кошти та підвищити рівень прибутків за рахунок кількості проданих проїзних квитків.
Сегодня все службы готовы к тому, чтобы вне зависимости от того, какие будут температурные условия, готовы работать в зимний период. Значит, что хорошего было сделано? Служба путей готова в полном объеме. Вот. На сегодняшний момент на предприятии проведены все регламентные работы по подготовке подвижного состава. Сегодня на предприятии готовы цеха, в которых будут происходить ремонтные работы. А самое главное, это сегодня предприятие перешло на электроотопление.
Керівництво трамвайного депо заради заощадження коштів та збереження робочих місць планує впроваджувати виготовлення необхідних деталей самостійно. За словами директора комунального підприємства «Швидкісний трамвай» Євгена Якуненко, чим більше технологічних процесів виконуватимуть самі, тим краще. Вже виготовляють спеціальну гуму, в планах продукування ізоляторів. На підприємстві впевнені, витрати на нове обладнання виправдають себе у досить короткий термін.